Він? А...
Це дуже довго буде, щоб трошки, ну давайте трошки декілька слів скажу. Цей продукт створювали з вигляду, з огляду того, що пройшли, прийшли такі повідомлення, що знайшли, чому виробляється оксид азоту, не, не, не могли знайти його вклад в здоров'я людини. І коли вже доказали, Нобелівська премія була вручена вченим, які дослідили, що наш організм може довго жити завдяки релаксації судин, тому що сучасна людина в стресі і в дефіцитах мікроелементів, вітамінів через спазм судин швидко старіє і хворіє, тому що спазм судин – це дефіцит поживних речовин, це дефіцит кисню, не виводяться вчасно токсини, підвищується тиск, дефіцит, дефіцити в мозку, і йде порушення на клітинному рівні. І, але наш організм може виробляти оксид азоту, молекули клітинами ендотелію внутрішнього шару судин, для того, щоб судини релаксували. Ми стресанули або ми е, якесь перевантаження розумове, фізичне, судини спазмувалися, виробляється оксид азоту, вони розслаблюються. І таким чином можемо нормалізувати тиск, серцебиття, нервовий стан, покращити кровообіг в м'язах, серце, як м'яз починає краще працювати, потенція підвищується, виносливість підвищується. І ось цей оксид азота потребує реагентів, як будь-який процес, будь-яка хімічна реакція потребує ем, складових. І саме в моногені ці складові зібрали. Зібрали. Тобто там є і вітаміни групи Б, які дозволяють знижувати рівень гомоцистеїну і відновлювати внутрішній шар судин. Там і витяжки з рослин, які мають потужні антиоксидантні властивості, тобто не, не дозволяють окис, окислюванню порушувати клітини завчасно, тому що ми окислювальні процеси кожен день через себе пропускаємо, але якщо пригальмувати і якби дати можливість більше собі реактивів, то ці реакції будуть більш активними виробляння саме оксиду азоту. Коли кажуть, всі коробочки оксид азоту, це не так, газу не там нема, там є складові в сухій формі, і коли ми їх п'ємо, п'ємо, наші судини краще активізують е, виробляння оксиду азоту. І ми бачимо, що ми, ну, буквально треба, треба трошки накопити тиждень, декілька тижнів, і відчуваю, що е, стрес, Як би так, трошечки по барабану. Напруга, можна розслабитись швидко. Пішли в тренувальний, на тренування в зал або на танці, і ви більше можете часу бути активними, ввечері можете також бути активними. Тобто це дуже потужний продукт. Саме тому він і рекомендується і при активній фізичній розумовій діяльності, і для підвищення потенції, і для покращення всіх вен, тому і при варикозах теж рекомендується. І ми бачимо ці, коли звужуються судини, зменшуються ці розтягнутості судин, тому що судина починає релаксувати, а коли ми розслаблені, саме судини розслаблені, стіночка судини краще також споживає вітаміни, кисень, і покращується саме ось ця стінка судини. А це, я вважаю, головне в організмі, щоб судини правильно працювали. А на це і гормони працюють, і харч... кишково-шлунково-кишковий тракт і так далі. Тому муноген використовуйте, це, це дуже потужно. У нас він є зараз. А він...
Дуже дякую. Так, друзі.
Це якщо в двох словах, можна окремо багато розповідати.
Так. Ну, ну так, на більше у нас немає часу, але а, я спитав, тому.